Hi everybody! З вами Mike Tsendra і мій краєзнавчий проект «В пошуках втраченого Волового». Сьогодні оповідь про Ілька Липея, волівського лупежника, або, якщо перекласти на сучасний, міжгірського розбійника або опришка. Чого він не останній, розкажу в кінці оповіді. Не перемикайтеся, буде цікаво. Історія Ілька Липея, рожденого у селі Воловому, нині Міжгір'я, у 1895 році. І рождений він був 13 червня. Потім він був на службі і воював у Першій світовій війні. Після закінчення знову потрапив, вернувся в Волове. Народився Ілько в багатій сім'ї. В 27 років оженився на дівчині, якій було 17 років. Було дуже гаряче, палке кохання у них. Вона була з села Лозянського, що неподалік Волового. Познайомилися молодята, коли Ілько гнав худобу на полонину, так покохали одне одного. Проти шлюбу був батько Ілька, багатий заможний селянин і староста тодішнього Волового. Зі слів Гренджі Донського, який вчився, навчався з Ільком в одному класі і написав потім про нього оповідь. Ілько був сильним, вольовим, впертим і, до речі, письменним і грамотним, що було тоді рідкістю для селян на Підкарпатській Руси. У нас сідає сонце, а я продовжую свою оповідь далі. Не перемикайтеся, цікаво. У 1936 році у Львові видається Розповідь видається твір Ілько Липей, "Карпатський розбійник", що написав Гренджа Донський. І тоді ж вона перекладається на чеську мову і видається в Чехії, в Празі. Це була, здається, історична повість. А ми йдемо далі. Батько Ілька покарав його. В який спосіб? Залишив його без спадщини, так як був багатим. Але Ілько одружився по любові, що тоді було. У шлюбі народжується двоє доньок і один син. Живуть вони скрутно, так як переважна більшість русинів на Підкарпатті. Стає тяжче, трудніше і голодніше. Аж тут приходить звістка з Америки, куди колись до Першої світової війни емігрував, а там Джон Липей, який загинув у Першу світову війну при Марні була битва. Лейтенант Джон Лепей мав хороший страховий поліс. Загинувши, його сім'ї прийшла кругленька сума. Тоді в 150 тисяч крон. Це були баснословні гроші. І що тут? Тут батько вирішує видідичити Ілька. Тобто, а видідичити значило штовхнути сім'ю і людину, в частності, на голод. Постійні сварки з батьком, дорікання дружини штовхали Ілька на край. І він все-таки подався на цю слизьку стежину розбійником. Істини став епізод його долі, пограбування і вбивства в корчмі біля Тячева братів євреїв Ейнгорнових.
Підозра тоді зацепилася за Ілька. Його впіймали і доправили до Хустського суду, де він не зміг заперечити і не зміг підтвердити своє алібі. Втім, Хустський суд назначив йому вирок 15 років темниці. 15 років в'язниці. Я давав запит в архів, і мені прийшов витяг, що відбував він покарання в місті Леопольдове, нині Словакія. І там мав доволі хороші характеристики, характеризувався спокійним, слухняним, роботящим в'язнем. Але щось стається за 9 місяців до кінця строку. Елько втікає. Що мотивувало Елька на втечу з Леопольдової тюрми, ніхто достеменно не знав і вже не узнає. Одні казали, що він отримав листа про зраду дружини, яка жила з іншим чоловіком, і хотів помститися. Інші кажуть, що це була жага помститися батькові. Ніхто не знає тепер про мотиви. 11 вересня 1934 року Елько залишає тюремні мури. І вже 5 жовтня він потрапляє в рідні краї Воловоє. Як Елько, змучений тюрмою, достався так швидко додому, ніхто не знає. 550 кілометрів. Але, потрапивши в рідне Волове, Приходить до батька, конфліктує, б'є його, зламує йому ребра, лупцює дружину і втікає до лісу. Що він там робить? Він зустрічає побратимів розбійників і пристає до них. Чеські газети сповіщають про нового лупежника або розбійника, який панує в пралісах Подкарпатської Русі, грабує євреїв, купців та чеських туристів. Лепей зазвучало, задзвеніло по газетних колонках. Лепей, новий шугай, лупежник-романтик та інше. В лісі знайомиться з Юрком Клевцем, який від нього був молодшим на 12 років, але вже здибав славу лупежника та розбійника. Швидко сходяться і організовують нові пограбунки. У вересні 1935 року стається ще одна кримінальна історія. Липей і Клевець застрелили чеха Ярушика, єгеря мисливського клубу в Воловому. Його відвозять у Севлюш, нині місто Виноградів, і він там, стекши кров'ю, помирає. Це вбивство сколихнуло не лише Підкарпатську Русь, а й всю Чехію. З Ужгорода до Волового доправляють 80 жандармів. З часом їх кількість зростає до 120. Їхнє завдання – прочісувати околиці села Воловоє і окружних сіл, шукати розбійника і знайти його. За голову Елька Дають нагороду від 1000 до 5000 крон, що було на той час теж дуже багато. Але селяни доки вперто мовчать. Але час прийде до зради і до продажу місцевих опришків за гроші. Історія циклічна і лише повторюється. На верховину, окрім жандармів, прибувають чеські кореспонденти, які підігрівають цю історію. 15 вересня шпальти газет запістріли повідомленнями, але вже про вбивство волівського лупежника. 14 вересня проти ночі неділі один патруль наткнувся на табір злодіїв. Продали лепея, здали. Видно, кругленька сума подіяла. На вигоні річки біля Репинного його наздігнали кулі жандармів. 7 або 8, зараз уже неважливо. Ілько тікав у річку, надіявся, що за нею найде порятунок, але під прицілом жандармів 7 пуль попали йому в груди, кажуть, а 8 в голову. А по іншим оповідям кажуть, що восьму кулю він пустив собі сам скроню. На слідуючий день тіло опришка сфотографували журналісти. Це було сенсацією, яка закінчилася в річці біля села Репинне.
Смертю лупежника. Ось така історія. Труп оглянули, сфотографували, як я вже казав, і дали дозвіл на поховання. Ховали волівського лупежника в сутінках. На похороні було біля 150 осіб, серед них дружина і троє його дітей. Батько, звісно, на поховання не прийшов. Жандармів теж не було. Сьогодні біля села Репинне, де загинається великий рукав річки Ріка, поставлений пам'ятник Ільку Липею, волівському лупежнику. Історія Юрка Клевця завуальована, дивна і тайна. Кажуть, що він ще переховувався якийсь час на околицях, а потім подався до радянської України, кордон, де його піймали НКВДшники, потім виправні табори, воював у Червоній армії, але це лише легенда. Один епізод, який розповіли мені старожили колись. Він трапився в корчмі єврейки Бейлихи. Зайшли жандарми в корчму, шукали Елька, ходили по Воловому, по окружних селах, мали приміти, як кажуть зараз, орієнтировку. Елько був дуже високий, 1,90 м, і дуже худючий. Та й зайшли в корчму та обдивляють щось, дивляться, що до чого. А іззаду Сидить чоловік якийсь. Пак сидить, та не видко. У уйоші, у гуни. Ну, та й вони щось там хваляться, як вони впіймають розбійника, лупежника Ілька. Но бадьорі такі живани. Ну, а чоловік уже побачив їх та допив пиво та й спішно вийшов. А на столі лишив записку. В записці було слідуюче: з тим п'єте, кого шукаєте. Ось така історія про Ілька Липея. Чому Ілько Липей не був останнім опришком або розбійником у Воловому або на Міжгірщині? В лихі 90-ті роки у Міжгір'ї орудував Петро Маркович. Він повторював історію Ілька Липея, про що я, можливо, розповім в слідуючих оповіданнях і в краєзнавчому проєкті. Поставте лайк, підпишіться, поділіться цим відео, якщо вам сподобалося. З вами був Мигаль Цендра. Всього доброго, па-па.